Всім привіт! Сиджу щось вдома та п'ю свій чай, але ж розумію, що хочеться чогось дуже вкусного, а готувати мені зараз лінь. Тому прямо в цьому відео хочу заробити собі на топовий сніданок, який мені обійдеться в чотири тисячі п'ятсот гривень. Щось розфокус трошки, ось чотири тисячі п'ятсот гривень. Заказав те, що мені по душі. А якщо цікаво, можете поставити на паузу, подивитися. Тому, в принципі, що я вам можу сказати, прямо в цьому відео з телефону я і буду заробляти собі на сніданок. Тому чай можна вже відставити та приступити до нашого заробітку. Як я буду заробляти собі на сніданок? Цікаве питання. Я можу зробити це з комп'ютеру, але для того, щоб вам було максимально простіше це е, подивитися, буду робити це саме з телефону, так як телефон є у всіх. Ви, якщо хочете, можете, звісно, повторювати за мною. Що я роблю? В мене я заробляю на трейдингу. В мене є моя унікальна торгова стратегія, по якій я і заробляю гроші. Ось вчора я тестував всі наші стратегії та зміг заробити шістдесят вісім тисяч гривень. Цьому я присвятив велике відео на YouTube. Ось воно, можете обов'язково перейти по посиланню та подивитися. Тому, в принципі, додати мені більше нічого. Зараз будемо все робити, будемо максимально детально все показувати та пояснювати. До речі, просто зацініть. А, у мене є безкоштовний мій торговий канал, я наняв одного аналітика і просто подивіться, які результати він видає. Просто всі хлопці також заробляють, і що саме головне, це все безкоштовно. Тому що я вам можу сказати, тепер поїхали до заробітку на мій сніданок. Ось в такій атмосфері я працюю, не виходячи з дому, тому що я вам можу сказати, полетіли. До речі, обов'язково переходьте в цей Telegram-канал, звісно, не просто так, тут дуже багато цікавої інформації, дуже багато ось такої аналітики та наша безкоштовна стратегія. Що ми робимо? Посилання на цей Telegram-канал буде в коментарях під цим відео. Тиснемо на закріплене повідомлення і дивимося на нашу безкоштовну стратегію. Ось повне записане відео на цю тематику, на тему нашої безкоштовної стратегії з сайтом, який видає нам сигнал. Ось є сайт investing крапка ком. Тут сайт нам повністю видає сигнали з приводу наших валютних пар. Саме так зараз я і буду заробляти гроші. Тому що, поїхали. Перше, що я роблю, що мені потрібно зробити, це пройти реєстрацію на брокері, але ж так як вже зареєстрований, тому я просто переходжу на офіційне посилання, щоб постійно не шукати, я його закріпив. І далі просто верифіцируюсь, ну, заходжу в свій аккаунт. У мене зараз на балансі двісті тридцять дві тисячі гривень. Ось мій реальний баланс, гроші, до речі, я прямо зараз можу вивести. Ми так і зробимо, я їх обов'язково виведу, але наприкінці тієї суми мені потрібно зробити чотири тисячі п'ятсот. Так, зараз я зайду в торгівлю, тиснемо швидка торгівля. Ну що, тепер я готовий заробляти на наш сніданок. Що ми робимо, друзі? Все максимально просто. Так, щось трошки розфокус, якщо чесно. Ем, що мені потрібно зробити? Перше, що я роблю, це ставлю час нашої угоди саме одна хвилина. Тисну на одну хвилину.
Далі, що мені потрібно обрати, суму, на яку я буду заходити. Давайте зайду на п'ять тисяч гривень, і мій прибуток буде три тисячі гривень. А далі, що ми робимо? Мені потрібно поставити свічки, саме свічки, не хайки наші, а свічки, і інтервал поставити тридцять секунд. Цього буде достатньо. Далі, в мене вимкнути індикатори, по яким ми також попрацюємо, але трошки пізніше. Зараз хочу вам показати свою стратегію сайтом, який видає нам сигнали. До речі, ось цього не пугайтеся, сайт повністю американський, це лише мова. Мову ми можемо змінити на любу, тому змінюємо на англійську, думаю, англійську у нас люди розуміють. Тому що я вам можу сказати, тепер поїхали. Що ми перше робимо? Ну, звісно, коли ви вже подивилися ось це відео, то у вас є повне розуміння того, як заробляти гроші, тому що тут я повністю все розповів. Ось ви можете зайти, подивитися, я повністю все розповів, показав, як заробляти та що робити. Тому, в принципі, тепер полетіли. Переходимо. Зараз знову зайду. Бам. І тепер будемо заробляти. Так, одну секунду. Там мої особисті дані просто. Ну, тепер то уж точно поїхали. Перше, що ми робимо, ми обираємо нашу валютну пару. Валютну пару ми обов'язково обираємо без підпису о ті сі. Тому, ну, обираємо. А хай в моєму випадку це буде AUD сі ей ді. Обираємо AUD сі ей ді. І тепер що нам потрібно зробити, це просто перейти на наш investing крапка ком та в пошуку написати назву нашої валютної пари. Ось AUD сі ей ді. Просто пишемо AUD сі ей ді і тиснемо на неї. Так, рекламу зачиняємо. З комп'ютера, до речі, реклам не буде. Далі тиснемо ось сюди. Технічний аналіз. Тиснемо сюди і тиснемо одна хвилина. Одна хвилина нам каже активно купляти, тому ми повертаємось на брокера і просто тиснемо вгору на одну хвилину. Так я, собственно, стосовно і зробив. А коли нам скаже, сказав би він strong sell, тобто активно продавати, я б зайшов вниз. Активно покупати, зайшов вверх. Коли продати, купити або нейтрально, нам це не підходить. А, тому, в принципі, якось так. Ну що, друзі, тепер давайте дивитися на наше ідеальне відпрацювання цієї угоди. З цієї угоди я зроблю чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень. А, до речі, мабуть, стільки мені а, рівно і потрібно на мій заказ. А, чотири тисячі чотириста двадцять дев'ять, а я зароблю чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень, а ще й на чайові нашому кур'єру залишиться. Просто подивіться, як дуже гарно відростає відразу наш графік протягом сорока секунд нашої угоди. Тому, в принципі, з першої ж угоди я і зроблю, заробляю зараз собі на сніданок, але ж головне, щоб мені вистачило часу. А, залишилось ще десять секунд до кінця нашої угоди, тому, в принципі, ви самі бачите відпрацювання. AUD сі ей ді, інвестинг каже активно покупати, і наш AUD сі ей ді ідеально йде до гори. Тому, в принципі, мені додати нічого, тільки що на ваших очах а, заробив ту суму, яка мені потрібна, і прямо зараз можу їх вивести. Плюс чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень по нашому сайту, який видає нам сигнали. Тому, друзі, там, хлопці, дівчата, ось саме так я і заробляю собі гроші на своє, на своє життя. На балансі зараз вже двісті тридцять шість тисяч гривень. Тобто все максимально просто. Обираємо нашу валютну пару. Ось AUD сі ей ді. Переходимо на інвестинг. Пишемо в пошуку AUD сі ей ді, тиснемо технічний аналіз, одна хвилина. Якщо Активно покупати, повертаємось на брокера і просто тиснемо на зелену на одну хвилину. Все. І подивіться, він далі зростає. Якщо активно продавати, тиснемо на красну. Якщо продати, купити або нейтрально, нам це не підходить, просто змінюємо нашу валютну пару. Ось і все. Тому, в принципі, друзі, саме так я і заробив собі на, ну, на топовий сніданок, не знаю, топовий, не топовий, для всіх воно по-різному, але для мене це досить таки непоганий сніданок. Ось ось салатик собі взяв, равіолі, сендвіч, місо-супчик і три карбонари, що було. А, тут дуже багато добавок було, як подивитися, ось. Можете подивитися. Тому, в принципі, зараз буду дуже-дуже вкусно снідати. Тому якось так, всі мої ось ці безкоштовні стратегії, вони є, звісно, в моєму Telegram-каналі. Ось ви самі бачите, воно все в нас в відкритому доступі. Тому, в принципі, хлопці тут на зв'язку, всі переписуються, всі на зв'язочку. Тут дуже багато цікавого контенту. Тому саме так ми і працюємо. Велике дякую тобі за перегляд. Чекаю тебе ось тут, в своєму безкоштовному телеграм-каналі. Тому побачимось.